Тарас Григорович Шевченко, «Сестрі». Минаючи убогі села, по задніпрянськім невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить, дивлюсь у темному садочку, під вишнею в холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в рай спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає, і їй, здається, виринає за хвилі човен доплива і хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.